Вітаю всіх, шановне панство! Ну що, найкраща вікенд-ліга на цьому аккаунті. Як я відіграв, що отримав і як, в принципі, я апгрейдив команду за останні півтора тижня до того моменту, поки я зіграв цю велку, ви побачите в цьому відосику. Обов'язково поставте лайк, будь ласка, і продовжуємо. Панове, знову 3:30 година ранку. Ще дві збірочки я зібрав на ікону через вебочку. Погнали. Дві ікони. Можливо, буде якась тоті ікона. Я дуже сильно на це надіюсь. Так, де наші збірочки? Так, ось вони, дві ікони. Так, давайте. Третя. Бля, говно. Перша. Таке собі. І тут Касільяс. Блін, і кого брати? Мені дуже потрібен воротар насправді. Замброта не надто мені потрібен. Але на нього прикольні ево. Давайте все-таки Сара візьму. Окей. Вандер Сар. І наступна ікона. Хороша. По рейтингу. Жорзіньо! Та ти шо? Фу-фу-фу. І хаджі, два хаджі. Два валета, як каже пан Донецький, та? Ні, ну Жаірзіньо це круто. Він залетить мені на нападника. Тут, на жаль, є Хансен, але це прям крутий нападник буде. 5 година ранку. Чергова ікона, панове, на RTG. Чуть-чуть потрясу. І погнали. 3. 1. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Беремо Кембела під майбутнє Ево. Так, ну що, панове, погнали, ікона. Бля. Таке собі. Блядь! Боже, яка ж хуйня. Да, це пік за сезон, панове.
От, такі два красавчика. Я надіюсь, вони щось віддадуть. Так, погнали з правого. Давайте по теорії 3. Хуйня. 2. Є вже. 3, 3, 1, 2. Блять, а тут, коротше, стіна просто. Стіна, окей. І три базові віддали, курва. Так, 3, 1, 2 відкриваємо. Таке. Хуйня. Блять. Ну хуйня, блять, хуйня. Погнали, погнали. Так, Фентезі ФК Гарант і 90х4. Так, давайте спочатку Фентезі Гаранта я відкрию. Правда, я не знаю, тут, напевне, немає паків. Так, щоб вони. Блядь, тут всякі ці бронзові паки. Ай-яй-яй. О, є, ні, все нормально, є. Фентезі Гарант, погнали. Хто це у нас? ЦП. Данія, ясно. Це цей тип з Наполі. Білінг. Він дубль. Ну окей. Окей, це таке, знаєте, це розігрівочка. Найголовніше, найжирніше. Те, ради чого я потів, панове. 90х4. Погнали. ПЗ. Це Баку. Баку і ще якісь зверху, значить, з цього промо, з FUT Fantasy. Ну, Баку це непогано. А хто другий? Жуао Невес. Ну, я б не сказав, що він лайно. Він наче прикольний, але що там ще є? Що там ще є? Чи нічого немає? Боже, як все погано. Ну, хоча стоп, Кубрасі. Кубарсі, перепрошую. Кубарсі це ще нормально. Цей теж наче й непогано. Блять, але це два квіксела, бля, піздець. О, вітаю, Артем. Дивіться, якраз відкрив пак, блять, і взяв хуя в рот. Ну що, панове? Кінець рубрики. Кінець рубрики. Я зробив це, я зробив, блядь, це. 11 на RTG.
Роз'їбав, типа. 11, є третій ранг. Бля. Дякую всім, панове, хто підтримував мене, хто мені мотивацію заряджав. Артем Екстрімчик, Діма Медведєв. Кавабанга, дякую за звуки в чат, які мене мотивували, панове. Обов'язково це вставлю в відос, звісно. І все, 11, 11, завершили. Блять, я, якщо чесно, в деяких моментах думав, що це неможливо, нереально. Взяти тут 11. Але взяв. Але взяв. На такому... Так спокійно, в принципі, катав на горі очі. Дякую, Дейв, дякую. Відійшов. Хорош. Вітання. Каванга, дякую. Сань, дякую. Всім дякую, панове, за мотивацію. Уф. Погнали тепер нагородки. А, вже похуй, типа. І чисто на чилі буду відкривати. О, якась промокартка. О, Кучо. Кучо Хернандес, блядь. Сюда, Кучо. І Терштеген. Давайте я цього, типа, візьму, він, напевно, буде ще якісь апи отримувати в теорії. Ну, тобто він буде дорожчий, мабуть. Так. Тут в нас інформ, тут в нас інформ, тут в нас інформ, <laughs> тут в нас золота карточка. Тут у нас інформ. 4 інформа, жесть. <laughs> Беремо цього. Що тепер з аком? Будемо щось придумувати. Будемо щось придумувати. Тепер вже можна СБЧ збирати. Я так МБП хотів зібрати тут, якщо чесно. Але тепер мені руки розв'язуються, панове. Уф. Фу-фу-фу. Я вже можу СБЧ збирати. Я можу якусь суперсильну картку собі на ОВ зібрати. Так, ну і погнали. Один з трьох. Фентезі ФК. Хуєта. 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 Ну, очікувано, очікувано. Так, давайте 3, 1, 2. 3. Ууу! Ху-ху! А це прям дуже нехуйово. Бля, а він буде апатись, панове, він буде капець. Як апатись, вау! Так, ну тут херотень, а тут... Ну, понятно. Ну, слухайте, а скільки... Ой, блядь, я хотів подивитися, скільки він коштує. А, у мене тут СБЧ Storage. Так, давайте я щось з СБЧ Storage викину. Йобаний. А, ну да, 900 тисяч. Ну, лям монет. Окей, ні, лям монет, слухайте, для теперішніх карток лям монет це супер круто. Плюс він апатись буде. Він же точно що якісь апи отримає. Правда, Брюсера немає і єнота немає, найголовніші, в принципі, для крайка. Ну, ладно, гачок найголовніший. Гачок і Брюсер.
Але йому ще, може, домалюють, типу, він отримає якісь апи. Sunset Бримба, да. Ну, майже лям, майже лям. Так, де воно? 84 на 10. Без промо. Обіда, конечно. Ну, дроп гімна, відверто. Я зараз поверну свого легендарного Акаджі. Аканджі після 4 ево. А що там, він такий сильний прям? 87 на 2, без промо. А. О, Дебрюйне, окей. Хоча б good фоду дали. Так, давайте 84 на 5. О, є промо. СТ. Вітя Осім'єн і промокартка. Ну, я вангую, що це ОЗшниця жінка. Ні. Фірмін. Ну. Що то хуйня? Що це хуйня? 88 пейс, 90 деф. Непогано. Так, зараз гляну склад. Вже доклацаємо нагороди, панове. А, тут не так і багато лишилось. Так, без промо. Угу. Так, і 82 на 20. Є промо. Знов Вітя Осім'єн чи що? Ні, СТ. Ага, це Бензема. На секунду я подумав, що може це Мбаппе. А хто з промо? А, бля, ну конечно. Бурка, блядь, бурак тупо. Що, панове, ось так от тепер виглядає мій склад. Девіса я вибив за Вікенд Лігу, там до того моменту у мене бігала Рольфо. І ось оцей склад, по суті, який зробив 11 перемог, які потрібно було на цьому аккаунті зробити, без донату, без гарантованих СБЧ. Так, пощастило з Тоті, в принципі, але решта позицій це, ну, крім ПВ, мабуть, ну, Жарзіньо ще дуже непоганий, але більшість позицій все-таки не топові, не суперметові виконавці, але 11 перемог є 11 перемог.
Дякую, панове, всім. Дякую, хто слідкував за цією рубрикою. Я поки ще не придумав, що буду з цим аккаунтом робити, але зараз в першу чергу хочеться на ЛВ зібрати собі когось замість Марадонни, бо, ну, неможливо грати ним на фланзі. Серйозно. Тобто, якби в мене не було обмежень, я б його точно не ставив на фланг. Він прикольний, але це не фланговий гравець. Тобто це гравець ЦАП, гравець підтримки, так, може якийсь фінесик гарний забити, але це не фланговий гравець. Дякую, панове, що дивились. Буду далі придумувати, пишіть, можливо, якісь коментарі, що би ви хотіли з цим аккаунтом, як його розвивати, якусь, може, нову рубрику придумати під нього. А вам всім бажаю всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, панове, це найголовніше. Всім па-па.